Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи загрожує Пригожину усунення у найближчий час, незважаючи на те, що Вагнер знаходиться на передовій?
Я не думаю, що його будуть усовувати саме через те, що він якби потрібен там, де він знаходиться, він там грає доволі велику роль. Ну ні, я думаю, що ніхто його зараз усовувати не буде.
Навіщо представники Орбана розганяють методичку, що ЄС та НАТО вже стали учасниками війни в Україні?
Ну, всім вже зрозуміло, що вони знаходяться в співдружності з Росією і зараз виконують замовлення. Так що це все, що вони говорять, насправді вони захищають Росію, якимось чином захищають точку зору, за яку заплачено. Так що тут якраз от чистий бізнес.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам. Чи відповідає дійсності думка Бореля, який вважає, що Китай уже не може бути посередником між Україною і РФ?
Ну, те, що Китай не хочуть зробити посередником, це так. Але це не про те, що він не може бути. Його зараз якби відсовують, говорять, ти там будь десь з краю, десь збоку, тут є кому без тебе вирішувати. Так що тут якась зміна ролей.
Питання від підписників. Что ожидает Бахмут? Сможем ли вернуться к себе домой? Его деоккупируют?
Обов'язково деокупірують, тут буде звільнення, чи зможете ви повернутися. Ну, якщо ви готові відстроювати все з нуля, то так, але там треба розуміти, що нам дають п'ятірку мечів, там нема нічого, чи там майже нема нічого. Так що там, як по мені, там нема куди повертатися, це пам'ятайте.
Чому прозвучала заява Подоляка, що після деокупації у Крима не буде автономії, а буде Кримська область?
Таке бачення, все-таки не хочуть втратити Крим, хочуть, щоб Крим був частиною, повною частиною України. І, знаєте, якби він ввійшов в Україну, щоб там не було оце більш маніпуляцій. Тут, знаєте, якби запобігання маніпуляцій, запобігання оцих переворотів, щоб на майбутнє зняти цю тему від слова геть.
Выйдет ли Венгрия с Евросоюза?
Ну, дивіться, рано чи пізно вона вийде, але якщо ми беремо зараз, на найближчий час, то вони просто будуть сидіти і якби свою позицію закривати, але ніхто там не збирається зараз виходити. Це просто аби поговорити, або якимось чином поманіпулювати. В далекому майбутньому, тут саме далекому, тут по зірці це може бути на протязі 9-10 років і навіть 17, тут у нас вона вийде, але це зараз точно ні.
Чи повернуть з-за кордону гроші українських олігархів та депутатів?
Як хтось буде цим займатися, саме доказувати в суді, тому що там же ж якась історія, ну, по жриці, наприклад, ну, я можу пофантазувати, ви напишіть, будь ласка, нам, щоб ми потім розібралися, що країна, яка, напевно, забирає собі і залишає, що, ну, щось на кшталт того. Якщо йти через суди вимагати, то так, але це якийсь судовий процес, що потребує часу. Так що тут позиція саме України, чи повертати ці кошти, чи ні. Якщо будуть якісь такі зроблені чи суди, чи, не знаю, якісь спілки, які будуть цим займатися, то, в принципі, ми можемо повернути просто якусь неймовірну кількість грошей.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому США не дозволяють розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F-16 в Європі?
Ну, знову ж, всередині щось там не можуть домовитись, але це не про те, що там не будуть займатися, будуть. Просто це зараз якась така риторика, відкладання, відтягування, всі там будуть займатися.
Чи продовжать росіяни у найближчий час втрачати ініціативу в районі Бахмута?
Так. 100% там і буде дуже величезна кількість втратів, тобто якщо ми там чули, що вони там лежать один на одному, то я думаю, що вони там будуть штабелями лежати. І при тому дивіться, що зараз трошечки навіть швидше піде звільнення території. Якщо до цього було так помалу, нам зараз показали перший раз колесницю, тому що чи якесь озброєння нове надійшло до нас, і там почнеться швидше чуть-чуть рух в сторону визволення. Так що моя відповідь так.
Чи збентежила верхівку Кремля вразливість непереможних кинджалів?
Та не те слово. Знаєте, тут якийсь стан на рівні того, що вибили землю під ногами, і там якийсь повний розпач на рівні того, та не може цього бути, тому що цього бути не може. Так що ну, не збентежила, тут якийсь нервовий шок.
Чи дійсно оборона Росії значно втрачає в ефективності, бо не знає, де чекати контрнаступу?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що вони не прораховують. Все-таки там є люди, які прораховують і приблизно плюс-мінус все-таки чекають. Де єдине, що треба розуміти, що такий цікавий цей наступ почався, вони не можуть зрозуміти, він почався чи ні. Саме оце їх заводить, а не в тому, що вони не розуміють, де. Весь час очікування чогось масштабного, швидкого, але знову ж згадайте, що я казала, що в нас буде зовсім інша стратегія, зовсім інша, ще такої в Україні не було. І вона так якби розтікається, як вода, здавалося б, нічого не відбувається, території повертаються.
Чи багато в РФ зброї, проти якої українське ППО не має значних успіхів?
Ще достатньо їх зброї, щоб знищувати. Так, вона там, нам прям, знаєте, говорять, що вона мертва, там зброя стара, потребує якогось ремонту, не знаю що, але її, на жаль, дуже багато, дуже.
Чи є інформація про значний дефіцит боєприпасів у РФ російським ІПСО?
Вона була, вона і тримуватися, що там нема, це якась частина стратегії.
Чи зможе новий перегляд зарплат військових у Верховній Раді значною мірою задовольнити військовослужбовців?
Моя відповідь так, принаймні там зніме якусь напругу, якась там з'явилася, тому що крім напруги там якась є не те, що навіть невдоволення, а я б сказала, цим своїм рішенням наші українські політики ну, просто під собою підривають землю. Там створюють страшний суд. І ще раз, якби створюється щось, педопліка така, знаєте, до революції, до змін кардинальних. Ну, треба зрозуміти, да, хтось знаходиться в окопі, а комусь 3 мільйони доларів кожного дня несуть. Тут цікавенько так.
Чи зможе Україна використати конфісковані активи РФ для відбудови країни?
За ті конфісковані активи, за них потрібно буде поборотися в судових системах, а тільки потім використати. Чи ми їх використаємо? Так, але ми їх не використаємо одразу. Нам для початку потрібно доказати. Я так думаю, що ця коаліція, чи я не знаю, як називається, що зроблена на цьому тижні саме як коаліція країн, які доказують, вона для цього, тому що ми зараз для того, щоб використовуватись, ми знаходимося на позиції 2, на позиції планування, а використовувати це на десятці, це дуже багато часу. Це нам здається, що, знаєте, ми сьогодні підписали, завтра гроші пішли. Ні. Там треба доказати, якась дуже величезна робота згодом повинна пройти, так що не все так просто, як здавалося.
Чи дійсно, щоб дати відсіч Росії, Україні треба арсенал на понад 30 мільярдів доларів?
Ну, щось близько. Не скажу, що це 30, бо нам кажуть, ну це вже трошечки підзадули, але в будь-якому випадку щось близька сума.
Чому у Білорусі почали запевняти, що ядерну зброю з РФ до них не завезли, і взагалі це була просто заява?
Білорусь захищає свою позицію, знаєте, тому що вони в дуже такому невигодному стані, і вони якби оцими закликами, ну це грубо, звісно, але якби ми не при чому, ми взагалі не брали участі. І це така позиція, ми з боку стояли, ви нас не чіпайте. Тут більш про як захист, тому що вони бояться чи якихось санкцій, чи бояться, що їх ще більше зажмуть в рамки. Так що тут якась така політична заява має дуже велику силу для Білорусі, доволі таку хорошу позицію.
Чому саме зараз Блінкен уперше допустив визнання РФ спонсором тероризму?
Ні, я не думаю, що це вперше. Це щось, що готувалося. Всі знали, що це буде зроблено на рано чи пізно. Це все відтягували і якось по всім даним та сторона не чує. І це, знаєте, як ми повинні це зробити, тому що щоб щось почули, почали реагувати. Це за цим визнанням же ж там, знаєте, якби відкривається така таємна скринька, де все почне накладуватися одне на інше. І цією заявою це якби останній червоний флажок, ми тут уже завтра-післязавтра зробимо. Ще хочуть до них добитися. Ще на сьогодні, ще вважаю, що зупиняться, якими стануть адекватні. Погана новина, що не стануть.
Чи може створення реєстру пошкоджень, завданих російською агресією, стати реальним кроком для компенсацій Україні з боку РФ?
Так, це саме те, що буде давати гроші, саме те, що буде мати, знаєте, таку якусь дуже довгу систему, коли нам будуть повертати ці гроші. Єдине, що потрібно розуміти, що ці гроші нам повернуть не зараз, а це буде щось довге.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.